Мене звати Георгій Коваленко, я ректор Відкритого православного університету Святої Софії Премудрості, священник Православної церкви України, батько 5 дітей, вже тричі дідусь. І сьогодні ми будемо говорити про мудрість, яку має і якої потребує наш народ. Про мудрість біблійну, про мудрість духовну, про мудрість народну і про те, як здобути за допомогою цієї мудрості перемогу.
Ще не вмерла України. Як змінилось для вас розуміння незалежності України за останні півроку?
Я не думаю, що щось змінилося ані в мене, ані в тих, хто цю незалежність захищає. Це наша цінність. Як співається далі в гімні, душу і тіло ми положимо за нашу свободу. Незалежність і свобода – це слова-синоніми, і мені здається, що ця цінність свободи, цінність незалежності є однією з основних цінностей нашого народу і саме тих людей, які цю нашу незалежність і наше право на свободу, на волю захищають, використовуючи якраз нашу волю. Теж нібито слова одні й ті самі, але насправді воля – це дія. Тобто наша свобода дієва і незалежність наша все ж таки реальна.
Ну, вам не здається, що за останній рік, а 100% за останні півроку, уявлення про незалежність, яка прийшла до нас в 91-му році, просто отак, вона перестала бути таким простим словом, як незалежність. Тому що не тільки воїни виборюють незалежність, але зараз і мільйони сімей не живуть разом, багато людей переживають певні, назвемо прямим словом, злидні, полишили свої домівки або взагалі лишилися них. Тобто все стало набагато складніше, ніж просто душу і тіло ми положимо. Прийшов час нарешті таки класти і душу, і тіло.
Ну, мені здається, що цей наратив, що нам легко далася незалежність, він вкинутий або людьми, які не розуміють нашої історії, або людьми, які підважували саме поняття незалежність, тому що за нашу незалежність душу і тіло клали покоління. Насправді ідея києвоцентричної держави, вона існує з давнини, да, з часів княжих, від Святослава, Володимира, Ярослава, да, боротьби проти монголо-татар, потім історія з Московією, якій вже теж не одне століття, буремне ХХ століття, початок ХХ століття, коли ця незалежність нібито омріяна настала, але дуже швидко була знищена.
Боротьба впродовж всього ХХ століття. І 90-ті роки – це, я думаю, не те, що нам щось спало, десь впало там, да, з неба, чого ми не очікували, за що ми не боролися. Це певний результат боротьби поколінь. Більш того, те, що зараз ми її боронимо, якраз і означає, що це цінність, яка у нас в крові і за яку ми готові боротися. Ми просто так її не віддаємо.
Сила духу. Чому українцям варто продовжувати вірити у перемогу?
Ну, тому що ми, по-перше, на стороні добра, і в цій війні все дуже однозначно. Є агресор, є зло, є та країна і народ, який бажає знищити нашу країну, нашу державу і наш народ. І є ми, які захищаємо своє право жити на своїй землі за власними законами, які не бажають чужого, але й своє не віддають. Ну і дуже важлива річ, да, навіть військові підручники, вони говорять про те, що перемагає не зброя, а перемагають люди. Більш того, одним з найважливіших таких аргументів, складових перемоги є якраз дух народу, який боронить свою землю, і дух війська, який боронить свій народ. І тут він явно у нас вищий, ніж дух загарбників. Якщо наш дух вищий і наш дух справжній, да, який має, скажімо так, підтримку, в тому числі і небесних воїнств, да, починаючи від архістратига Михаїла, покровителя Києва, да, і Небесної Сотні, і тих тисяч людей, які загинули впродовж, можливо, і мільйонів, да, впродовж століття, особливо там за останні деякі роки, то це частина нашого духу. І коли ми говоримо «Слава Україні», а відповідаємо «Героям слава», це про наш дух, про нашу славу. А коли ми говоримо «Герої не вмирають», це, знаєте, це як великоднє вітання, да? Коли християни говорять «Христос воскрес», вони вірять в вічне життя. Коли українці говорять «Герої не вмирають», це щось подібне. І тому я думаю, що наш боголюбивий і Богом бережений народ гідний перемоги.
Ви знаєте, Георгій, кілька разів перечитував Біблію і зараз знову її починаю читати. І мені здається, що окрім дуже багатьох місць, де є класні вказівки, як любити один одного, зрештою, це святе писання, мені здається, великою історією воєн, вбивств народів народами. І чи не здається вам, що, в принципі, вся історія людства так чи інакше пов'язана з війною, зі стражданнями? Ну, а це насправді так і є, і прогрес багато в чому походить від війни.
То дійсно наше покоління, і коли ми на початку програми говорили, що багато поколінь страждало за незалежність, але мені здається, нашому саме поколінню ця незалежність дісталася, ну, надто малою кров'ю. У нас не було ні Другої вітчизняної війни, ні Голодомору. У нас були якісь там ситий застой, потім перебудова, потім часи і ось незалежність. Так от, насправді, чи зможе якось уникнути український народ у тих біблійних страждань, коли народ на народ, якась помста і бажання царів завойовувати нові-нові землі?
Ну, Біблія якраз містить багато архетипічних історій. Якраз старий заповіт, там, де багато про війни, це якраз в тому числі і про те, чому вони починаються, що в них решті-решт перемагає, і де ті народи, які намагалися богообраний народ колонізувати, депортувати, знищити, зробити рабами, де всі ті великі імперії і де той народ, який народом Божим названий. Тому я думаю, що в цьому сенсі для нас це дуже хороший приклад. З іншого боку, ну дивіться, ми навіть в цій війні використовуємо образи біблійні, коли там очільник однієї з церков говорить, що це як Каїн, історія з Каїном і Авелем, да, тобто напад цей. З іншого боку, мені більше подобається образ Давида і Голіафа, коли Давид, який не був нібито військовим, але був впевнений, що Бог йому допоможе, і Голіаф, який озброєний до зубів, який сміється над всіма, бо він має величезну силу, і до цього Давида маленького говорить: а що ти на мене вийшов своїм камінцем? Що я тобі, собака чи що, що ти мене тут будеш ганяти, як пастух? Да? І чим все це закінчилося? Тому я думаю, що нам важливі ці біблійні історії, не як те, що людство приречене на війні, а як те, що в цих війнах перемагає, що є головним, де шукати наснагу для того духу. От, наприклад, під час війни зовсім інакше зазвучали псалми Давида. От нам дійсно, людям, які жили в більш-менш мирному світі, здавалося, що там багато чого перебільшено, коли Давид взиває за помсту, коли він фактично кричить, да, і ну, дуже такі нелицеприємні, да, речі говорить про ворогів і благає до Бога. А тепер це стало просто абсолютно актуальним для нас тут і зараз. І ці біблійні тексти підтримують, допомагають нам. Так само багато біблійних історій, які мають надихати, але, знову ж, у всіх цих історій є певний сенс боротьби добра зі злом. І саме в тій самій Біблії написано про майбутнє, бо там є ще й пророчі книги. І один з пророків говорить слова, які, до речі, написані біля Організації Об'єднаних Націй. Да? Що коли, ну, їх майже всі знають, що і перекують мечі на орала, і не будуть більше вчитися воювати. На жаль, ми в ситуації, коли ми дуже швидко вчимося воювати, але наша надмета, наше завдання все ж таки будувати світ, який буде вміти боронити добро від зла, але на меті матиме все ж таки мирне співіснування людей, де люди будуть примножити спільне благо, а не знищувати один одного.
Реформа віри. Як війна впливає на московський патріархат в Україні і взагалі на церкви?
Ну, Московський патріархат – це та релігійна структура, інституція в Україні, яка, напевне, найбільш перебуває в стані турбулентності через цю війну. Тому що з початком цієї повномасштабної агресії вже не стало неможливим таке гібридне співіснування умовних патріотів і умовних любителів русского міра і триєдиного народу Святої Русі. Да? І в Московському патріархаті відбуваються певні проблеми і певні рухи. Велика частина вірян і духовенства вимагає повного унезалежнення від Москви, і рух в цьому напрямку почався. Але з іншого боку, якщо подивитися на ієрархію, то вона скоріше зайнята збереженням власної структури, власних позицій, власної влади, врешті-решт, напевно. І тому ті дії, які приймаються, не завжди, напевно, ті, які б хотілося бачити від очільників саме релігійної структури, які мають зло називати злом, говорити правду. А ми от бачимо, там, не знаю, суд над священником, який був одночасно коригувальником вогню рашистів і відспівував тих самих людей, яких вбивали ті снаряди, які прилітали за його наводками. З іншого боку, ми бачимо від Московського патріархату нібито декларацію незалежності, але в той самий момент на окупованих територіях вони дуже швидко змімікрують і стають тільки Московським патріархатом. На нашій території вони говорять, що ми тільки Українська православна церква. При цьому їх би можна було зрозуміти, але Вони між собою моляться і співслужать, між собою і з Російською православною церквою разом моляться, а з нами, православними українцями, з віруючими інших релігійних спільнот України, молитися відмовляються. Тому я думаю, що Московському патріархату ще належить пройти довгий шлях, щоб позбавитися від того спадку руського міра і московського богослов'я, цього ексклюзивізму і імперіалізму, щоб стати насправді мудрою церквою мудрого українського народу.
Ну, а взагалі, турбулентність, крім Московського патріархату, вона зачіпає і інші церкви, конфесії. Що взагалі з свободою совісті, на вашу думку? Її стало більше, її стало менше? Чи воно взагалі не вимірюється такими поняттями, категоріями, як більше, менше?
Напевно, не вимірюється, але на окупованих територіях зі свободою совісті стало гірше. І там вводяться ті самі закони, навіть більш жорсткі, ніж в Росії. Україна до сьогодні була завжди територією більш вільною, більш толерантною, де мирно співіснують представники різних конфесій, юрисдикцій. Навіть Московський патріархат продовжує існувати. І людина може собі дозволити молитися за будь-кого, в тому числі за московського патріарха.
Ну, попри все,
Але щодо інших конфесій, то вони, можливо, трошки змінився тип служінь, да, певні пріоритети в цих служіннях. І якщо, ну, тобто молитва стала, можливо, більш конкретною, да? Молитвою за конкретних людей, за конкретних військових, за конкретних постраждалих, за конкретних вбитих. Церкви займаються біженцями, переселенцями, капелани служать у війську, на передовій, в шпиталях. Купа нашого народу роз'їхалася по всьому світові. Це теж проблема, як організувати духовне окормлення, як спілкуватися. Тут ми, скажімо так, багато чого використовуємо з арсеналу сучасних технологій, щоб підтримувати зв'язок з нашими людьми, з нашими друзями, парафіянами, з родинами. І в цьому сенсі церква не закрилася у власному світі, а навпаки, вона,
певний духовний фронт.
да, це певний духовний фронт, да, це певна боротьба, духовна боротьба і в тому числі інформаційна боротьба, тому що російське православ'я – це складова ідеології руського міра, і це частина російської пропаганди, яка сіється до тих пер і на теренах України, в тому числі за допомогою священиків і вірян Московського патріархату.
Задній план. Чому Європа все більше віддаляється від війни в Україні? І чи здається вам взагалі так?
Мені не здається, що Європа віддаляється, тому що ми маємо реальне диво. Да? Диво, наскільки консолідовано нас підтримала Європа, наскільки вона в нас вірить зараз, а найголовніше, наскільки з відкритими обіймами і щирістю вона прийняла мільйони українців, наскільки вона допомагає нашим дітям, нашим жінкам, нашим літнім людям. І це, знаєте, це є справжнє християнське біблійне ставлення, це є справжня любов і справжнє братерство. От ми його зараз бачимо. Тому б я не казав, що Європа якось охолола, хоч і вона розуміє, що разом з нами, можливо, буде переживати таку прохолодну зиму, але Європа готується до цього. Але найголовніше, що у Європи є гаряче серце, тверезе бачення ситуації, і Європа на стороні якраз того, хто боронить своє і не закриває очі на агресивні дії Москви.
Три революції та війна. Чи не забагато подій в історії України за останні 20 років?
Знаєте, це наше життя, це наша країна, і мені здається, що ми проживаємо дуже цікаве життя. І це дуже важливо проживати життя, яке, ну не знаю, дає можливості, яке вимагає певних вчинків, да, яке може показати, що таке гідність, що таке цінність свободи, що таке мужність, що таке віра, що таке надія. Тому, ну, особисто мені моє життя, життя моєї країни, її історія не здається чимось трагічним. Хоча, звісно, не завжди ту мету, яку ставлять перед собою революції, що революція на граніті, да? Хоча незалежність ми здобули, але багато чого з комуністичного минулого залишилося, чи революція помаранчева, чи революція гідності. Але все ж таки це говорить про те, що, по-перше, наш народ прагне більшого, прагне жити в кращій країні, прагне чесних виборів, прагне свободи, гідності, не знаю, так сказати, чесної праці і чесного судочинства, і за це бореться. Це характеризує наш народ як такий, хто знає, куди він рухається. І, знаєте, всі ці революції, як на мене, це події, які прибирають певні перепони на шляху еволюції.
Тобто нам ще треба проходити певний еволюційний шлях. Нам треба вчитися жити гідно, гідно поважати і власну гідність, і гідність іншого, вибудовувати наше суспільство заради спільного блага у відповідності до законів справедливості, поваги один до одного. І так само треба навчитися це спільне благо творити і в економічній сфері, да, і в сфері щастя. Знаєте, все ж таки наш головний філософ, да, 300 років якого, від народження якого ми цього року відзначаємо, Григорій Савич Сковорода, він якраз говорив про цю, от пропагував цю філософію щастя. От я думаю, що ми, українці, маємо все ж таки навчитися жити щасливо, да? А тут є певний філософський контекст. Ми вміємо це жити, хоч іноді дуже багато бідкаємося, а з іншого боку маємо жити мудро, да? Розуміючи і розбудовуючи власний світ у відповідності і до біблійних законів, і мудрості біблійної, і у відповідності до тієї мудрості, яка є у наших філософів і у нашого народу. Бо наші бабусі, дідусі теж, дідусі були теж людьми мудрими, і ми дуже часто повторюємо ті приказки, які вони нам говорили, і вони так само нас вчили жити, як і Біблія, і Григорій Сковорода.
Україна 2030. Яким ви бачите майбутнє нашої країни?
Важко заглядати в майбутнє, тому можна говорити, яке майбутнє хотілося б бачити. Хотілося б бачити наше майбутнє таким, в якому наші діти, наші батьки і ми живемо щасливо. Коли ми працюємо спільно і отримуємо від своєї праці плоди, коли ми дякуємо Богові за те, що маємо, і все ж таки ми є сильними, бо, знаєте, от і мудрими. Бо на фронтоні Софії Київської, до речі, написано фраза, яка раніше мені здавалася якоюсь трошки застарілою, а з початком війни прямо стала таким гаслом особисто для мене, що ми потребуємо і що, напевно, я хочу бачити в майбутньому. Да? Там написано «Божа сила і Божа премудрість Софія». Тобто от софійність, наша справжня українська софійність, мудрість – це поєднання сили і мудрості. От хотілося б у 2030 році бачити нас сильними і мудрими, софійними.
І від далекого майбутнього хотілося б про те, що буде цієї осені, майбутнє в тумані, що очікує нашу країну у вересні, жовтні, як ви відчуваєте, що ви бачите, напевно?
Ну, по-перше, це, напевно, запитання і до військових, і до влади, бо багато буде залежати від економічного стану, від того, як буде проходити опалювальний сезон. Але, з іншого боку, це питання до нас, наскільки ми підтримуємо всі разом цей спротив, наскільки ми всі разом працюємо на те, щоб у нас було тепло і в душах, і в оселях, і наскільки ми можемо проходити ті випробування, які нам посилає доля і які потрібно пройти, щоб перемогти. Ну, ці півроку показали, що ми можемо багато, і дух наш сильний. Я вірю, що і надалі він не буде слабшати, а навпаки, ми, відчувши цю власну силу духа, будемо ставати кращими, сильнішими і спокійно проходити через ті проблеми, які, ну, скажімо так, реальні, да, яких уникнути неможливо в цей важкий для нас і для країни час.